Україна – Італія – матч життя для нашої збірної. Якщо перемагаємо, виходимо на чемпіонат Європи. Напиши у коментарях, якщо віриш в успіх команди Сергія Реброва. Ну а так само бери участь в крутій акції від наших партнерів. Дай спорту себе підтримати, будь всередині гри разом із Фавбет. Усі деталі шукай у закріпленому коментарі під цим відео.
Я впевнений, ми передивились нашу минулу гру. Це дуже важливо, що є інформація. Є інформація минулої гри з Північною Македонією, тому інформації багато. Ми дали цю, надали цю інформацію гравцям, та я впевнений, вони готові, і це буде інша гра. Я впевнений, завтра буде дуже велика підтримка тут у Німеччині. Я впевнений, що буде повний стадіон, та він буде підтримувати наших гравців. І, як ви казали, tomorrow, tomorrow. <laughs> Завтра треба тільки перемога, і враховуючи цього, ми будемо строїти нашу гру.
Я думаю, що у нас вже багато гравців, які грали матчі такого рівня, тому е, можу сказати, що е, ментально всі готові, гарна атмосфера, і е, ми не можемо сказати, що цей матч, е, він е, якийсь там апогей, чогось там, це СМІ проливають на нього таке, але цей процес, робота на протязі цього року привела нас до того, що кожен матч дав нам можливість грати е, вирішальний матч завтра. Тому ментально, якщо подивитись, кожен матч у відборі був дуже таким відповідальним, тому що кожен матч давав нам можливість до кінця брати участь у, і мати можливість вийти у, на фінальну часть Євро. Тому завтра ще один матч на нашому шляху, на нашому процесі до виходу до Євро. Тому якщо ми так цей матч е, сприймаємо, то в принципі кожен матч у групі був таким, але завтра просто трохи з, з, трохи більше повинна була бути концентрація і впевненість у своїх силах.
Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Фавбет.
У грі з таким топ-суперником, як збірна Італії, нам потрібно лише перемагати. Італійців влаштує і нічия. Сергій Ребров на прес-конференції прокоментував, наскільки це вплине на план збірної Італії у завтрашньому матчі.
Я не, не вважаю, що Італія завтра вийде та буде грати на нічию. Це, це не та команда, яка закроється ззаді та буде грати на нічию. Ні, не той тренер.
Сергій Ребров зазначив і тактичну гнучкість та різносторонність команди італійців, ну а також індивідуальну майстерність гравців команди суперника.
Ну, ми розглядали багато тактик зі сторони, з нашої сторони, але як буде грати Італія, я вважаю, Італії дуже корисні гравці, які можуть грати і від оборони, і на атаку. Це дуже інтенсивна команда. Навіть вони грали два дні тому, але В Італії завжди є декілька складів, тому ми повинні бути готові к дуже інтенсивної гри. А завтра ми вирішимо, ми вирішили вже, а завтра надамо гравцям інформацію, як ми будемо грати.
Говорилося так само і про спаринг проти польської Лехії, наскільки був важливим ось цей поєдинок саме в контексті підготовки до збірної Італії.
Ця гра була запланована нами. Ми не дуже згодні були грати сімнадцятого за два дні до, до офіціальної гри, тому ця, була в наш, ця гра була в нашому плані, і я вважаю, що це була дуже корисна гра. Дуже важливо, що ніхто не отримав пошкодження, і сьогодні в тренувальні беруть участь усі, усі гравці. Тому це дуже корисна гра для нас перед, перед грою з Італією.
Тарас Степаненко прокоментував надуспішний тиждень українських футболістів, які виступають у Європі.
Завжди приємно, коли, коли наші хлопці здобувають перемоги, ми слідкуємо за ними і там відсилаємо сповіщення, поздравляю, поздравляємо їх з такими активними діями у атаці, там, у обороні. І тому, коли це для них дуже важливо, ментально, психологічно бути впевненим в тому, що вони роблять. І коли ти там забиваєш гол, виграєш, твоя команда виграє, особливо в чемпіонатах з дуже такими інтенсивними матчами, коли кожен матч дуже агресивний, то це круто, і я думаю, що це тільки надає впевненості тим гравцям, які забивають чи виграють такі матчі.
Декілька слів про збірну Італії. Скуадра Адзурра виконала завдання мінімум і декілька днів тому обіграла команду Македонії, тож італійці відзначали в тому числі і слабкі сторони збірної України. В Україні є чудові гравці, вони швидкі та з чудовою технікою.
Eh, pensare a noi, pensare noi a fare il risultato, non dobbiamo, non dobbiamo dipendere dagli risultati degli altri e quindi dobbiamo, dobbiamo arrivare all'obiettivo.
Однак на Сан-Сіро ми довели, що їм важко, коли ми тримаємо м'яч, тому ми повинні прагнути цього. В Україні сильний підбір футболістів, є гравці, які перебувають у хорошій формі на клубному рівні.
Con eh, il rafforzamento che sono entrati dentro calciatori
Їхній потенціал у контратаках може створити нам проблеми. Нам потрібно тиснути, перекривати зони і не давати українцям простору.
che sanno fare la differenza in difesa.
Напиши у коментарях, чи віриш ти, що збірна України зможе створити сенсацію і кваліфікуватися на Євро. Спробуй вгадати точний результат матчу, ну і будь активним та бери участь у крутих акціях від наших партнерів. Дай спорту себе підтримати, будь в грі разом із Фавбет.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.